Доброго дня. Отримала посилочку ось від Андрія Якимика. Замовляла в нього яйця чубатих курочок. Дивіться, ось як упаковано, засипано тирсою. Дивіться, взагалі бомбезно. <coughs> Вибачаюсь, трохи прихворіла. Дивіться, ось таку. Зараз. <coughs> Так. Зараз. Ой, господи. Приберу тирсу. Маємо надію, що все дійшло добре. Бо у нас такий пункт видачі не дуже хороший. Але будемо надіятися, що все буде добре. Ці яйця всі окремо замотані в папір. Отак ось. До речі, я думала, вони якісь там особені, а вони, вони обичні яйця, <laughs> і, і світліші, і темніші. Напевно, курочки там, ну, будуть світліші, темніші, чи півники, чи як. Є більші яєчка, є менші. Взагалі такі гарнючі. Такі ось красиві.
Так, замовляла я двадцять яєчок. Два прийшло нам в подаруночок. Яєчка дійшли нормальні, не побиті ніде нічого. Будемо тепер сподіватися, що вони нас всі вилупились. Ну, якщо не всі, то якомога краще, щоб був оплод. Дякуємо Андрію Якимику за гарне упакування, якісне таке, бистру доставку. І ось так. Ждемо слідуючі посилочки. Сезон інкубації розпочато. Це ось наші замовлені яйця чубатих курочок. Наголошу, від Андрія Якимика. Дуже мені подобаються його кури. То ось замовила в нього таких яєць. Це ось наші гусячі качачі. Качачі, до речі, голубий фаворит і башкірка. Вони в мене разом ходять. Ну, вже якби мішані такі. Це ось яйця моїх індюків. Вже почали нестися і молоді, і старі. Ось таке ось, дивіться, яйце голубої індюшки, ну, якби позаминулорічної. А це ось такі ось манюшенькі цьогорічні. Ну, як мені е, писав один там підписник на каналі, що м, величина яйця не має дуже великої ролі. Головне, щоб була хороша генетика. То буду надіятися, що, що буде все добре. І ось трішки тут відклала своїх домашніх яєць. Такі ось інтересні вони на колір. То думаю, що отак ось закладу ще їх теж. Але ще почекаю до завтра. Завтра прийде ще одна посилочка із бородатими <laughs> курчатами. То буду закладати разом чубатих, бородатих і своїх домашніх. Так що ось так. Все, а ну, така коробочка. Так. Диви. Красота. Боже, диви, скільки людям оце пінопласту, блядь.
О, дивіться. Така коробочка, да? Так. Це така пл- пленка, бачиш, товста якась. Та, в принципі. Короче. Ну-ка. О! <laughs> Це щось холодні, довго їхали, наверное, сильно.
Що, то, наверное, хвата, да? За кожне довго будеш чиха.
Ні, це зараз, подожди так. Ні, ні, подожди, я так. А, тут ось дивись, підписано. Це фавероль. Бачиш, підписано фавероль.
Угу.
А ці, наверное, зараз другі ще подивимось. Да, бо це вже довго щось кожне. А це чуботи. Вони тільки холодні. А всі холодні, щось таке холоднюче. Голубі, Таня! Голубі! Все, гля. Нічого собі.
А голубі це хто такі?
Е, легбар. Бачиш? Ось щось розмоталося. Щось розмоталося. Ця курочка маленька буде. Так, а це брама. Сюди.
О, це брама. Ба? Таке яєчко. Брама. Ну, не дуже великі, що ще думала, там, щоб яйця такі величезні були. Ну, такі обичні. Так. Так, ця ось посилочка так прийшла нам з Летичева від пані Юлії. Так підписана. Дивіться, це вона була упакована в таку, в такій кількості пінопласту. Теж дивіться. Отак ось. Так, це в нас і я від Віки. Це ось тут від Юлі. Теж запаковано все так е, загорнуте. Ось так, дивіться, ось так яєчка так загорнуті. Взагалі, взагалі так тут підписані ось. Це я чубаті замовляла, а це тут ось далі у нас фаверольки. Такі ось. Хочу сказати, що дівчатка прислали більш, чим замовляла. Віка взагалі прислала дуже багато, дуже-дуже дякую. Я не очікувала, я замовляла по десять штук. Їх тут виходить брами чотирнадцять, а легбара п'ятнадцять. Яєчка такі не дуже великі, але, як казала мені сестра, що <clears throat> я минулому році повибирала вдома такі гарні яйця величенькі, то в мене вийшла купа півників. <laughs> То я не знаю, які вони повинні бути, але, напевне, <clears throat> величина яйця не залежить від генетики, як мені вже говорили. Так що тут у мене ось тут, дивіться, стоїть <laughs> куча яєць. Під низом там яйця ще від Андрія Якимика. Сьогодні вони у мене побудуть в хаті. І завтра зраночку я буду закладати інкубатор. Сьогодні ще вони так будуть приймати, ну як, кімнатну температуру, бо я минулого року замовляла і буквально там, ну, не сутки вони в мене вдома лежали, менше часу. Я заклала в інкубатор і був не, не дуже великий вихід, гарний. І, до речі, в тому році в мене прийшли там яєчки були побиті, ну, якось. А в цьому році взагалі дівчатка супер, великий вам респект. І, і хлопчики теж. Від Андрія прийшла посилка в, в, взагалі в тирсі. Там взагалі вони прийшли такі, ну, супер-пупер.
Навіть ці, ці яєчка прийшли трошки такі холодненькі, тому що вони, ну, на вулиці у нас мороз, то такі вони холодненькі. А от Андрія прийшли вообще, вообще гарні. Так що ці теж замотані. <laughs> У Віки там така солома, така запашна, прям, прям відкрила і, знаєте, так е, запахло весною. Ну, дуже-дуже дякую. Дівчатка, я в захваті від ваших посилочок. Дуже великі молодці. Андрій, Юля, Віка, дуже вам дякую. Тепер розумію, що все залежить від мене, від того, як правильно я їх проінкубую. Але надіюсь, що все буде добре і скоро отримаю гарних пташенят, про яких дуже мріяла. Так, ще раз огляд наших посилочок з інкубаційними яйцями. Це посилочка від Юлії з Летичева. Вона прислала нам двадцять чотири яєчка. Дякую велике. Ще чотири бонусних. Ось от Андрія Якимика я вже розмотала. Теж тут два яєчка нам якби в подаруночок. І від Віки Падалки взагалі я в захваті. Замовляла по десять штучок у неї е, тем, брами корібчастої і легбара. То легбара у нас голубих яєчок у нас п'ятнадцять, а брами чотирнадцять. Дуже дякую велике. Дуже приємно, несподівано. Дуже-дуже надіюся, що, що наші яєчка вилупляться всі. Дуже б мені цього хотілося. Отак ось. Дуже дівчаткам і хлопчикам дякую за такі посилочки, що все дійшло, нічого не розбилось, нічого не, надіюсь, не, не замерзло, тому що дуже гарно упаковане. І тирса, і солома, і пінопласт. Ну, дуже великі молодці. Ось, вообще, з Летичева, це дуже від нас далеко. Е, нагадаю, ми живемо в Дніпропетровській області, е, в Межівському районі, дуже, дуже близько від бойових дій. Ну, якби почти через усю Україну переїхала. <laughs> Посилочка, дуже далеко. Так що, але надіюсь, що дійшло все добре. Зараз їх порозмотую. Дуже не розмотую швидко, щоб вони, ну, знаєте, як не спотіли, не перепад температури з холоду в тепло. То якось так. Вони сьогодні до вечора приймуть температуру кімнатну. Завтра занесу в кімнату, прогрію інкубатор і зранку буду закладати свої інкубаційні яйця.
Так, ось іще хочу показати. Отримала сьогодні посилочки, то <laughs> зранку ось до вечора ніяк не можу заспокоїтись. Так їх чекала. Бігаю, дивлюся, вже порозмотувала яєчка. Дивіться, це ось посилочка від Юлі. Хочу наголосити. Яєчка е, породи Фавероль і чубатих. Дивіться, ось. Чубаті такі жовтенькі. Фавероль такі якісь, ну, світліші такі яєчка. Такі величенькі такі. Е, вирішила їх розмотати, бо завтра зранку хочу закладати, то поклала їх отак. А ось тут ось ще, я як не поприбираю. А тут ось ще така краса голубі. І я від Віки Падалки. Дуже я в такому захваті. Такі вообще, дивіться, які вони такі прям голубо-зелені. Це легбари. І отакі ось, ну, жовті, чи я не знаю, як вони називають такий колір. Це куріпчата брама. Такі яєчка. Такі класні. Я тут їх виставила в себе на кухні. Вони тут стоять, чекають завтрашнього дня. Боже, я так над ними трусилася. Так мені хочеться, щоб вони висиділись. Зараз ще піду, буду півночі читати правильне інкубування, <laughs> щоб все зробити правильно. В общем, не знаю. Якось так. Готуємо яйця наші до інкубації. Дивіться, тут підписала циферками. Отут ось намалювала такі смайлики. Зараз будемо вкладати. Тут їх, ось вони лежать, тут у нас просохли. Я їх протерла перекисом водню. І зараз ось під складу, подивлюся, скільки тут у нас поміститься їх в інкубатор. Тому що, думаю, що, напевно, не всі, то прийдеться підселяти їх до качачих. Ну, ось так. Працюємо далі. Все, хвилюючий момент. Заклали яйця в інкубатор, підписали, водички залили, температурку виставили. Зараз включаємо і сутки буде воно у нас тут нагріватись. Так що, з Богом почали.
Інкубатор у нас квочка з ручним переворотом. Але в минулому році інкубувало, мені сподобалось, так що міняти нічого поки що не хочу. Ось так, дивіться. Нагрівається і чекаємо.